Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Я цілий тиждень не знімала, але нарешті повернулись ми додому. Е- і думаю, і сьогодні не хотіла знімати, якщо чесно, такий ранок, така ніч, е- знову в Києві обстріли страшні. От, і думаю, все, не хочу, нічого, настрою немає, нічого не буду робити. А потім думаю, чого в тебе, Аня, настрою нема? В тебе світло є, в тебе вода є, е, інтернет є, все є. Чого в тебе нема настрою? А ну зберись, давай і щось роби. Відволікайся, роби свою рутину. <laughs> Я думаю, поки все, все, що я вам перерахувала, в мене є, пішла помила голову. Е, от, і якось, якось зібралась. Це ще, знаєте, нурофен подіяв. Я знову прихворіла, ми приїхали від батьків. Ми були у батьків, да, хто не дивився. Були чотири дні у батьків, там розважали, <laughs> розважали бабусю з дідусем у батьків. Слухайте, не можу, не можу зосередитись думкою, мені чоловік щось постійно пише, я зараз прочитаю, потім продовжу, тому що я намагаюсь і е, думати, що казати, і казати, і ще і читаю цю е, строчку. Блін, ну. Пише, давай срочно беремо EcoFlow, е, купуємо, бігом біжим, сьогодні пів Києва без світла. При тому, що у нас є EcoFlow. Коротше, я не можу. І це ще оце він нагнітає і так загалом. Холодильник, каже, нема на що буде поставити. Кажу, навіщо нам холодильник на балконі дубар? І взагалі опалення, сказали, не буде газу, не буде. Так що не хвилюйся. От що, що, а холодильник нам точно не знадобиться. Ой, я, ну, це просто, знаєте, вже посміхаюся, аби не плакати. Ладно, то таке життєйське. Зараз ми всі в цьому живемо і варимось, і кажуть, що далі буде тільки гірше, а я, знаєте, сподіваюся, що буде якось так, як ми зможемо витримати. Ось так. О, е, да, були ми у батьків, у мама, свекруха наша моя зламала руку, але в неї день народження от був, то ми туди їздили, я кажу, давайте я вам хоч трошки допоможу, бо знаю, що навіть якщо я не допоможу, ви все одно однією рукою будете той стол накривати, а ми ж все одно приїдемо вас привітати. То ми так, знаєте, все це разом об'єднали, що і Ігнат на лікарняному був, в садочок не ходив, ну і загалом були там. І вже <clears throat> чоловік приїхав привітати ем, маму ж свою і нас забрав вже звідти. То ми посиділи, і знаєте, все було нормально, чотири дня ми там були, я себе просто чудово почувала. І оце він приїхав і каже, щось мене знову болить горло, а він тільки два дні як вилікувався. І все. Походу він на мене чхнув якось не так, чи що. Я приїхала додому, я ще так, знаєте, бачу, що мені погано, але думаю, можливо, я втомилась, ну там все це, знаєте, поки все поробила. І на ранок вчора встаю, все болить, все болить. <laughs> Коротше, голова, температура тридцять сім і п'ять, горло, повний комплект.
От. Ігнат ще вчора не ходив в садочок, ми ходили в лікарню до офтальмолога, знову він подивились знову йому цю повіку, вже вона, ну, майже нічого не видно. От, але сама ця шишечка якби на повіці є, і вона сказала так її масажувати пальчиками, але Ігнат масаж витримує ровно три секунди, от, і продовжувати капати тільки вже там всього два рази. То він пішов сьогодні в садочок. Сьогодні п'ятниця, мені дідусь каже, та чого ти будеш його перти в той садочок в п'ятницю, нехай вже сидить до понеділка дитина. Ні, кажу, нехай дитина іде в садок. Все, тим більше там так весело було, весь цей тиждень прислали нам відео, фото. Ігнат тож постійно каже, а де там я? Я кажу, ти вдома, синок, але готуйся, дивись, як весело підеш. Сьогодні пішов, плакав, як завжди, і зранку плакав, що я ще не виспався, я ще буду спати, бо я ще не виспався. Я кажу, я тобі казала вчора в одинадцятій, що так і буде, так і є, все, запам'ятай, що мама завжди права. От, відправилася. Відвела його, перейшла, і отож кажу, прийшла така. Але, ні, знаєте, от я коли вийшла на вулицю, <clears throat> іду і от бачу, що двіж якийсь, оці люди кудись біжать, цих дітей тянуть на роботу, всі ж, ну, невідомо як доїхати, тролейбуси, частина ходить, не ходить. І, ну, це нашому району в цей раз трошечки більше повезло, але ж людям на роботу в інші райони, як туди добратися, і все. І я оце розумію, цю, цей всей кіпіш, і так на це все дивлюсь, але, знаєте, люди якісь все одно такі бадьорі. Не дивлячись на те, що дуже пасмурний дощ і все таке, і я така теж думаю, ну ти та чо ниєш, от скажи, Аня, ти дитину зараз відведеш в теплий садочок, садочки вімкнули опалення, відведеш дитину в теплий садочок, сама прийдеш в теплу квартиру і е, чо тобі ще нити, господи. Ой, тому так, а прийшла, випила нурофену, це він зараз подіяв, то я реально стала бадьоріше і настрій став кращим. Ось такі справи. Тому буду зараз купа справ накопилась, поки нас не було. Знаєте, наче і е, смітити нема кому було в квартирі, але все одно якось брудно, пил якийсь всюди по куткам, такі от уже закатушки валяються. Ой, чоловік працював, йому теж не до того було, ну він би, в принципі, і так не прибирав, <laughs> ой, йому чисто. Тому таке. Але я, знаєте що, купила вчора, ще хотіла зробити вчора, бо мені хочеться чогось такого гарячого, жирного і солодкого. Поба-, згадала, що колись бачила халву, каву з халвою. От такий. Я обожнюю халву, <laughs> люблю каву і думаю, зараз забацаю. Вчора не зробила. Добре, знаєте, що халву купила вчора. Сьогодні не працює ще Сенсбанк. От що. А в мене, ну, якби в мене є е, ці гроші такі <laughs> паперові, але вони ж ну, на екстрену ситуацію. Тобто купити халву або щось солоденьке – це не екстрена ситуація. То добре, що я вчора все скупилася, як відчувала ще. Вчора теж так, знаєте, ж погано себе почуваєш, все. Е, не думаю, не піду в той магазин, завтра після садочка відведу Ігната, зайду. Добре, що я так не зробила. Не працює сьогодні Сенсбанк. Ну, вже може обід, може працює. Зараз спробую ще раз.
От, і цей, м, <laughs> все в мене було, халва є, зараз будемо робити, покажу вам і скажу, смачно чи ні. Може, хто вже таке їв, пив. Е, мені здається, що повинно бути смачно.
І чоловік
Каже, навіщо ти п'єш ці таблетки? Треба от тридцять сім і два, це запальна температура, її треба так передати е, можливість організму вилікувати самому. Я також так вважала все життя і ніколи нічого не пила. Але зараз, коли ти е, мама, от, наприклад, як вчора, да, мені треба відвести Ігната в лікарню, е, просто з ним весь день його розважати, бо в нього енергії повно. Я не можу собі дозволити лежати, то, вибачте, без нурофена я ніяк. Хапсь! <laughs> Життя наладилось, ну реально так і є. Ну, по-іншому. Я просто людина, я багато що можу терпіти, але не головний біль. Не люблю терпіти головний біль. І взагалі колись прочитала, що його не можна терпіти. А, то завжди, якщо це болить, а оця, ну, знаєте, головний біль і ламота по тілу, це саме таке противне. Бо він, я кажу, ну давай, раз ти такий розумний, ти відведеш Ігната в лікарню. Ні-ні-ні, я не знаю, що куди, і взагалі я також себе погано почуваю. Я кажу, добре, ти себе погано почуваєш, я себе погано почуваю. То а чого іду все одно я? От дуже цікаве мені питання. Ну давай, кажу, камінь, ножиці, папір викинемо, чи що? Знаєте, в нього аргумент, він зразу виграв. А мені завтра на роботу, а ти будеш вдома. Тому мені сьогодні треба, типа, відновлюватись, а ти гриби, пий, ну ладно, пий, пий свій нурофен і гриби <laughs> давай в лікарню. От, і типа, ти можеш і завтра собі лежати, а я ні. Ну, коротше, так, як завжди, тато вам не мама, що тут скажеш. Чоловіки хворіють по-іншому, це ми всі і так давно знаємо. Все, давайте готувати смачний напій. Так, значить, що треба? Треба халва. В мене отака з какао, яка була. Е, так, ну так, трошки, я думаю, достатньо буде. Її треба з молоком перебити в блендері. В мене ще молоко до десятого десятого, але це сьогодні. <laughs> Я думаю, це просто знак, що з нього треба попити каву і потім ще цей. Може, млинці зробити. Так, і перебити халву в блендері. Загалом це, я думаю, буде смачно з молоком, перебити її з молоком. Я думаю, що це буде смачно, але дуже багато брудного посуду мене чекає. Бо блендер потім помити. Так, де молоко? Е, в мене кавомашина, то я її вже вімкнула і буду зараз е, цей. Так, що не звернулось? Ні, нормально, чудово. Е, так, буду робити каву собі тут, звичайну чорну каву. Е, молоко перебиваємо з халвою і потім це все поєднуємо. Молоко гаряче. То.
Трохи пожужжала, але, знаєте, сьогодні це не дратує. Навпаки, це все жужжить, все працює. Боже, яке це щастя. Ой, так не хочеться ці блекаути, але да. Да. Все, перебили. Кава майже готова. Зараз кавусю поп'ю і заодно потім вже кавомашину помию, і все-все на кухні помию, бо в мене тут трошки є. І взагалі мені треба йти постіль, постіль міняти, бо вже і так більше, ніж треба, стояло все. Е, так, переливаємо. Хопсь. Ой, а щось воно на дні все. Я думала, воно трошки розтає. Ні, не розтаяло. Ну, перед тим, як пити, треба буде постійно розмішувати. Так, пробуємо. Так, що, мішаємо, пробуємо. Я думаю, що цукор сюди вже не треба. Халви можна було побільше накидати. Це я грам двадцять поклала. Малувато. Треба ще. Мені хотілося щось більш таке насичене і солодке. Знаєте, дівчата, не здаємось. Поки <laughs> є можливість пити щось гаряче, п'ємо, щось робимо. Буде по-іншому, будемо прориватись по-іншому. Головне, знаєте, головне, щоб всі були живі і здорові. От і все. Все інше ми якось подолаємо. Чоловік мені все одно наярює, написує за цей EcoFlow, не знаю. Це, знаєте, не хочеться, е, не хочеться казати ні, а потім, е, ну, раптом він все-таки капець як буде треба, а він буде мені казати, я ж тобі казав, це все через тебе. От. Просто в нас вже є один, я не знаю навіть, навіщо нам інший. А можливо, і правда буде треба. Ой, коротше, таке, таке життя бентежне. Все. Я е, допиваю цю свою барматуху, е, іду, іду щось робити, і потім вам покажу. Купив е, цей інгалятор-небулайзер. Можливо, можливо, і не даремно, бо я таке теж спочатку кажу, що? Нащо ти його купив? Ми вже не кашляємо. Але зима попереду. Якщо будемо сидіти в голоді, холоді. А, так а що мені небулайзер? Він же це від е, розетки. <laughs> Якщо світла не буде, ой, то буде мені небулайзер. Буду сама в трубочку дути. <laughs> Так. Ладно, дівчатка, все буде добре.
Знаєте, я подумала, що, в принципі, кава з молоком і в прикуску халва. <laughs> Нічим не гірше, тільки блендер мити не треба. Але я жертва реклами. Як щось побачу, мені хочеться пробувати. До зустрічі у новому кадрі. Дівчата, в мене тут прибирання у самому розпалі, і я е, залізла прибратись <laughs> трошки на полці, де стоять книжки. І, знаєте, в черговий раз пораділа, що в мене дуже маленька колекція книжок. Дуже маленька. Клас, поки лізла, все впало. <laughs> Дуже рада, що вона в мене така невеличка, тому що оце, я не знаю, па-бам, оце така стидоба в нас на книжках. <laughs> Бачите? Оті книжки я вже витрила і витрусила, а це залишилось. От кобзарик також припилився, блін, пилом. І, і, до речі, в мене немає жодної книжки російською мовою. От уявляєте, на, на, навіть і викинути нема що. От, бо коли в мене щось там клімануло, і я почала збирати колекцію книжок, то ну, вже тоді, це було, мабуть, десь вісімнадцятий рік або дев'ятнадцятий, то вже тоді я купувала книжки українською мовою. Алілуя. <laughs> От. Тому зараз немає і чого викинути. Чого я взагалі заговорила про викинути, тому що нещодавно я підходжу до смітників, ну, викинути сміття, і дивлюсь, отакий цілий величезний мішок книжок просто отак от викинули. І вони, знаєте, отак от просто валяються біля смітника. Хтось там вже рився, копався, щось шукав, мабуть, собі. От, і я так теж нахилилась, думаю, ну як це стільки книжок викинули? Потім дивлюсь, вони всі російською мовою. Ну, я, якби, да, я розумію, що це е, правильно почистити свою бібліотеку. Ну не просто ж так, блін, їх викинути на смітник. І знаєте, у мене всередині аж так от все, ну, аж жалость трошки. Е, ну, не можу я дивитись, коли книжки отак от просто, просто розкидані на вулицю. Ну, я розумію, що зараз прийдуть оці люди, які збирають пляшки, папір, вони все це зберуть і все це здадуть, коли, куди треба, от, що воно не буде прям довго валятись. Але ну якось треба було по-іншому це все утилізувати, так скажемо. От. І <laughs> я тоді теж так про себе подумала, думаю, боже, слава Богу, мені нема що викидати. В мене там тих десять книжок, і ті он пилом прикрились. От, і ну, вони всі українською мовою. От, таке. Вона, знаєте, дуже-дуже скромна бібліотека. Отакі розумні книжки це купував мій чоловік. Він таке любить читати. Отаке, отаке. Точніше, як читати. Тут, якщо подивитись, де оця закладка стоїть, <laughs> то понятно, хто тут що читає. А оця мені, оцю я теж починала читати. Ну, от бачите, як коротка історія економіки виявилась для нас занадто довгою.
Все одно, блін, скільки я тут сторінок прочитала, вообще позорище, чотирнадцять. Я дуже люблю читати книжки, але тільки в електронному варіанті. Тому, от бачите, навіть що в мене є, я її не читала, до речі. Але треба, треба почитати. Але мені її легше знайти в електронному варіанті і прочитати. <clears throat> Не фанат я отаких от е, книжок, ще і пилюку з них витирати. О, до речі, Крути, теж не читала. Е, я знаю, фільм був, то я, мабуть, її тому і купила тоді. Ой, треба, треба також якось прочитати. Але поки що треба витерти пил. А і поки тут про книжки, слухайте, вийшов е, трейлер е, Аватара нового. Я не знаю, я фанат. Хто фанат е, Аватара е, фільму, то іще не дивився трейлер, знайдіть, подивіться. Там Аватар, щось вогонь і полум'я, чи якось так називається. Е, щось про вогонь буде. Я, я обожнюю. Я так зраділа, у грудні буде вже в, кінотеа... в кінотеатрах. Я прям чекаю, чекаю. Чоловік мені, як завжди, що ти радуєшся всякої ерунді? А я радуюсь, так. Дуже-дуже зраділа. Прям передивлялась його декілька разів вже. Він десь уже днів десять як є. Це я просто тільки його надибала. От, українською мовою вже все в перекладі. Класний трейлер, подивіться. Так, раз я вже тут з телефоном знімаю, то покажу вам заодно і ось цю покупочку. Ось такий Амрон небулайзер купив е, наш тато, щоб ми всі були здорові і не чхали, і не кашляли. От, е, я, до речі, думала, що вони всі йдуть і для носика, і для ротика, а виявляється, ті, що дешевші, вони тільки для рта. От, а оця насадка для носа, її типа окремо, якщо що треба купувати, то він каже, що давай візьмемо одразу, щоб було два в одному. От, і нос, і рот. А я взагалі не знаю, може небулайзер це і означає е, нос, да? А інгалятор тільки рот. Блін, от я, да, треба було підготуватись, <laughs> спочатку прочитати, щоб зараз не позоритись. Е, ну, да, я не дуже, не дуже освічена, але в цьому питанні, от, ладно, треба почитати, е, що до чого. Але так, тут є маска для дорослого, є маска для дитини, і оця штука, щоб прочищати і носик. От я тільки толком ще взагалі не розібралась, що, як їм, ну, користуватись. От, ми ще, якось так, знаєте, його якраз привезли, два дні він йшов до нас в аптеку, і е, вже всі перестали кашляти, чхати. Дивіться, оця штучка для носика. Ну, так все прикольно упаковано, все. От, я його діставала, також дивилась. Ця бандурка така теж масивна. От, і мені що сподобалось, <laughs> я так сміялась.
Тут в інструкції, значить, написано, користувачі, для яких призначений цей прилад. Ну, кваліфіковані медичний персонал, там лікар, медсестра, опікун пацієнта, да, якщо вдома використовується, і користувач повинен бути в змозі зрозуміти загальні принципи функціонування приладу і зміст цієї інструкції з експлуатації. Я чоловіку кажу, я прочитала це і нічого не зрозуміла. Тому мені треба або лікар, або медсестра, або опікун, або хтось, хто це прочитає <clears throat> і розкаже мені, як цим користуватися. Ой, боже, я не можу. Тому що я, <clears throat> я розумію, що тут мається на увазі, щоб діти без дорослих їм не користувались, і щоб занадто старі люди без супроводу і не користувалися цією штукою, аби не зашкодити самим собі. От. Але я, то, а я, але я третя категорія людей, яким треба вісім разів прочитати, по ходу, щоб зрозуміти. Ой, коротше, але смішно, смішно мені було. У мене ніколи не було. Знаєте, у мене в дитинстві, я пам'ятаю, мама робила картоплю, варила, потім ти так над цією мискою, над цією кастрюлею тобі рушником голову накривали і дихай там. <laughs> Лікуйся, ні в чому собі не відмовляй. От. А потім, начебто, я пам'ятаю, що у тата нашого була якась така пластикова штука, він там щось дихав, але то я вже не жила з ними, <laughs> не в курсі була. <clears throat> Що то таке було, воно було схоже на інгалятор. От, а це ось такий компресорний небулайзер. От. Ну, буду читати, розбиратись. Треба ще зрозуміти, що туди заливати. Також дуже цікаве питання, щоб потім, знаєте, ну, і, і не нашкодити, <laughs> так скажемо, це такими лікувальними засобами. От, ну, поки що наче ніхто не кашляє, не чхає. Але зима попереду, як ж кажу, що Ігнат, садочок попереду, ще я думаю, що, ну, це така, я так трохи, типу, йому сказала, нащо, а потім думаю, ні, ну реально це корисна річ. Йому просто лікарка, коли він був в лікарні, вона йому в нього спитала, що якщо у вас є інгалятор, то, типу, ось можете отаке, ну, і написала там назву ліків, що отаке можете подихати. От, <laughs> він прийшов, подивився, що воно щось коштує вісімсот гривень, ці ліки. От, плюс там написано, що вони гормональні. Ну, щось таке він прочитав. І він такий, типа, <clears throat> ладно, поки я не так прям сильно кашляю, почекаю ці результати знімку, флюорографії, потім вже вирішу, купувати це чи ні. Е, ну, по ітогу на знімках в нього все добре, і кашель також пройшов, і ця штука якби приїхала е, трошки запізно. От, ну, нічого ж кажу, все, то все ще попереду, розберемось. В принципі, знаєте, я кого не дивлюсь, у всіх є інгалятори, так що І нам також, і нам також він знадобиться. Е, все, продовжую я тоді своє прибирання, <clears throat> бо мені вже скоро за Ігнатом іти, а я все тут бігаю-бігаю. От, е, такі справи. Е, до речі, наш EcoFlow, який ми хотіли купити, банк наш Сенс так і не працює, а от його вже купили. Чоловік злий, просто як я не знаю хто. Кажу, ну, бачиш, так воно чомусь співпало, взагалі щось треба почитати, що з цим нашим банком, <clears throat> що це вони весь день не працюють, боже, може там до них щось прилетіло, чи як, чи як там це все працює. Так, все, я вже наприбиралась, ще не встигла кухню поприбирати, ну і ванну також. Ладно, залишу це або на вечір сьогодні, або на завтра. Бо я ще хотіла, знаєте, залишити собі десь годинки-дві часу до того, як буду забирати Ігнат, забирати Ігната з садочку, щоб поробити щось таке для себе. От, е, так. Зараз покажу вам так, що я роблю е, у вільний час. Мій чоловік вчора, як це побачив, то сказав, що це за хрень. То була просто цитата з його слів. Так, хто пам'ятає, я купила в Аврорі ниточки, ось такі з петлями, і думала, що буду з них не в'язати, а плести. І, знаєте, в інтернеті всього надивилась, там такі класні вироби, ці кардігани, светрики, що завгодно, ці пледи. Загалом, я спробувала, мені не сподобалось те, що в мене вийшло. А так як в мене цілих п'ять мотків цієї хрені, <laughs> як сказав мій чоловік, я думаю, що ж мені робити? Можна було б зробити плед, але щоб зробити плед, треба, мабуть, ще мотків десять купити. Е, так, плед мені подобається, як виглядає, але він мені і не треба, і я не хочу ще докупати цю пряжу, бо мені процес плетіння не сподобався. Я все-таки люблю в'язати гачком. Ну і що я вирішила зробити? Розпустити ці петлі. І тепер мені кожну треба отут надрізати, бо вони так міцненько тримаються, не рвуться. Треба кожну розрізати, і тоді це вийде ось така просто звичайна пряжа, от, плюшева, і з неї великим гачком я вже зроблю собі що-небудь. Ігнат не хоче це навіть міряти. Я взагалі-то хотіла йому светрик тепленький зв'язати, щоб він був як, як плюшевий ведмедик, да? Але він не хоче це, я ж кажу, навіть міряти. Ну, я подумала, що йому буде дуже-дуже в цьому жарко, бо воно таке жарке. А я людина мерзляк, тому мені піде. Щось таке носити по дому, або жилетку, або якийсь кардіганчик, щось з цього я зроблю. Знаєте, добре, що я не купила одразу десять мотків собі, ну, на себе. Тобто, оце б, що б я з ними робила, бо я і це не знаю, <laughs> куди діти. Тому я зараз, тому я зараз включу ютубчик і е, посижу, трошки це все порозпускаю.
Я розпустила вже це третій моток, ще два. В общем, два з половиною, ще два з половиною залишилось. Тільки що е, прислала вихователька сповіщення про те, що треба не забути принести роздруковану е, цю квитанцію про сплату садочка. Саме от е, паперовий варіант. Я взагалі не розумію, нащо? Ну все ж в комп'ютері, ви ж все бачите. Раз там так все модно і входи, виходи е, дітей відмічаються в комп'ютері, е, ну ви ж бачите і проплату. Ми, слава Богу, що я ще вчора оплатила це, бо сьогодні банкінг е, так і не працює, банк наш так і не працює. От, але це треба тепер роздрукувати. То сьогодні чоловіку на роботі він, я йому нагадала, кажу, роздрукуй, будь ласка, от, щоб ми в понеділок вже віднесли. Ем, ну, ладно, <laughs> треба, то треба, я не буду там видумувати. От, ем, ну, щось їм там права качати треба, то принесу, але трохи мені це дивно. От, але все добре нарахували, бо я трошки хвилювалась, бо коли я подавала заявку Ігната, ну, на Ігната в садочок, мені чомусь не підтягнуло його місце проживання, що він прописаний, що у нього київська прописка. От, а ми знаємо, що якщо в тебе прописка не, Ки... не Києва, то можуть тобі нарахувати оцей якийсь там взнос, а він, вибачте, шість тисяч гривень. А в мене дитина точно прописана тут у мене в квартирі, бо я за нього за сміття плачу. А я, я ще, знаєте, ми коли його прописали, і я така, раз приходить рахунок, і там ще плюс один, одна людина, і тре, ну, за сміття ж треба більше платити. Я така, типу, блін, в смислі, він же маленький. А потім думаю, та з нього стільки памперсів, що <laughs> треба по двойному тарифу брати з дітей, насправді. От, а, да, я ходила до директора, казала їй про це, бо е, я писала їм туди в техпідтримку на цей сайт є освіти, типу, якого мені не підтягнуло місце проживання. І вони сказали, що вже вони нічого не можуть зробити, да, таке буває, то ідіть до директора і розбирайтесь. Ну, начебто все добре, ну, не начебто, а все добре, бо вже рахунок мені прийшов правильний. Бо я думаю, <laughs> якщо там прийде сім тисяч, то я буду, звісно, <clears throat> зла. Ні, платити я б точно не платила. Я б, знаєте, як ото, до зустрічі в суді. Ой, <laughs> таке. А, тому так. А ще знаєте, що? Я так за цей тиждень, що нас не було, вже дуже багато дітей стало залишатись на денний сон. От чи вчора, чи позавчора кидала відео саме, як вони сплять, ну, як їх вкладають. От, і я вісім, вісім дітей вже спало. Я така рада була. От, ну, мені хочеться, <laughs> наче, щоб їх там було більше, наче веселіше. Хоча моєму Ігнату чим менше, тим краще. А, такі справи. Що вже майже, майже всі, хто ходять, всі залишаються на сон. Ну, а частина хворіє, то теж, теж нормально. Ми самі тільки з лікарняного вийшли. От, тому е, ось такі справи. Значить, зараз відпочину і піду вже в садочок. І взагалі, я, до речі, поставила пилосос, я його помила і одразу поставила на зарядку. Думаю, поки світло є, треба все-все зарядити.
Так, все, буду на цьому з вами прощатись. Я хочу випустити цей влог вже завтра, щоб він на вихідні вийшов. Хоча я не дуже люблю на вихідні випускати відео, але їх так і зараз і так якось погано дивляться. Ну, якби нормально, в принципі, ладно. Як дивляться, так дивляться. А, от. І тому, да, нехай вийде завтра, а може на вихідних щось цікаве не знімаю, то щоб на понеділок вже був новий влог. І взагалі хочу вже заново входити в свій графік, два-три відео на тиждень випускати. От, ну, дай Бог, щоб ми не хворіли, щоб все було добре, світло було, щоб настрій був, ой, щоб все у нас, у нас у всіх все було добре. Все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Як завжди, сподіваюся, що вам було з нами цікаво, зі мною точніше, бо тут більше в цьому влогу більше нікого не було. Щоб вам було зі мною цікаво і до зустрічі у новому відео. Все, всім пока-пока. Гарних вам вихідних, якщо дивитесь мене в вихідний. Пока!